Доброго дня, любі діти! Сьогодні з вами я, Анна Вікторівна. Нас запросили в гості лісові звірята, щоб погратися з ними. Давайте зберемо для них кошик зі смаколиками. Мед для ведмедя, м'ясо для вовка, гриби для їжачка, моркву для зайчика, для лисички рибку і горішки для білочки. Перед вами, діти, два потяги – довгий і короткий. Нас багато, тож сідайте скоріш у довгий потяг і поспішаємо у гості. Якого кольору довгий потяг? Так, жовтого. Діти, погляньте у віконечко потягу. Ви побачите, як сонечко рухається небосхилом, як одна частина доби змінює іншу. Давайте разом пригадаємо, як називаються частини доби. Після ночі настає так, ранок, а потім день. Після дня настає вечір, а потім так, ніч, молодці. А зараз дивіться на картинки і слідкуйте за стрілочкою. І називайте частини доби самі. Молодці! А ось і ліс. Нас зустрічає зайчик. Він пропонує пограти в гру, яка називається «Порівняй за довжиною». Розгляньте картинки і скажіть, у якої дівчинки коса довша, у той, що знаходиться праворуч чи ліворуч? Так, у дівчинки, яка ліворуч від нас. У кого короткий хвіст? Так, у зайчика. А де рукава довші, у сорочці чи у футболці? Так, у сорочці. А у кого коротша шия? Правильно, у песика. Молодці. Почастуємо звірят смаколиками. Ведмедю дамо мед. Скільки діжок меду ми дали ведмедю? Одну. Вовку дамо м'ясо. Рахуйте, скільки шматочків отримав вовк. Правильно, два. А їжачку дамо грибочки. Скільки грибочків отримав їжачок?
Так, три. А зайчику дамо морквинки. Порахуйте, скільки морквинок? Так, чотири. А чим почастуємо лисичку? Рибкою. Скільки рибок отримала лисичка? Так, п'ять рибок. А ось більченята. Більченята забули, як треба поставити цифри за порядком від одного до п'яти. Давайте пригадаємо і допоможемо їм. З якої цифри починається числовий ряд? Так, один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! А тепер повторіть самі. Молодці! А тепер назвіть цифри в зворотньому порядку. Слідкуйте за зірочкою. Починаємо. Молодці! Більченят ми почастуємо горішками і повертаємось додому.
Jamendo dot com.
До побачення!